Дебютні змагання у спортивному комплексі «Зірка». Відремонтований та оновлений зал прийняв перші після реконструкції змагання – студентську універсіаду.
У нас утренние занятия происходят у двух баскетбольных команд первой лиги, девочки и мальчики. Вот. Сегодня проходит э, универсиада техникума Сая. Есть еще несколько заявок на проведение соревнований. Э, Панкратион, э, настольный теннис, чемпионат Украины впервые за последние двадцать пять лет проводит, проходит в Кировограде.
Універсіада – традиційний для коледжу імені Сая захід, проводиться більше десяти років.
Наші студенти змагаються в силі, спритності, витривалості. Атмосфера дуже позитивна, всі заряджаються енергією, хорошим настроєм.
Змагання універсіади проходитимуть вісім місяців. Біля чотирьохсот п'ятдесяти студентів визначатимуть кращих у футболі, волейболі, настільному тенісі, шахах та шашках. Спочатку студенти змагалися у веденні м'яча із влучним кидком у кільце. Далі естафети. Перша з них на швидкість та координацію рухів. Чимало у таких змаганнях залежить і від синхронності дій учасників. Студент третього курсу Іван Рижов вдруге виступає на універсіаді.
Ми весело проводимо час. У нас є багато різних цікавих естафет. Це не сумно, ми активно проводимо свій час.
А от Віталіна Випасняк дебютувала на таких змаганнях.
Ми готувалися місяць до тих змагань. Я дуже хвилювалася, тому що я перший курс і не знаю зовсім нічого. Ми дуже готувалися, дуже старалися. Ми хочемо здобути перше місце.
Найбільше емоцій викликали змагання із перетягування канату. Ці змагання і визначили переможця першого етапу універсіади. Перехідний кубок отримали майбутні юристи. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.